Влад, та тут буде відео просто супер. Тут все так, як хочуть аграрії. І горби, і стерня, ще й глибоке рихлення. Прибули ми вже в Могилів-Подільський район і сьогодні будемо працювати шлейфовою бороною 15-метровою і 16-рядною з дуже класним зубом Макферлайн 1621 210. О, точно. І дивіться, що я хотів сказати. Що працюємо сьогодні в таких екстремальних умовах. Ну, опять же, це буде на мою думку. Хтось напишіть, будь ласка, чи екстремальні, чи ні. Сьогодні ми працюємо по стерні пшениці, і стерня пшениці не орана. Вона йшла по глибокому рихленню. Так що я думаю, перепади, стерня пшениці і плюс глибоке рихлення сьогодні нам покаже результат по шлейфовій бороні.
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Ми по самому шлейфу взяли діагональ. Чому ми взяли цю діагональ? В принципі, завжди треба по шлейфу брати діагональ, і ви це прекрасно все розумієте. А для тих людей, які, в принципі, хлопці молоді, які дивляться дані відео, треба теж об'яснити, що після роботи то лі глибоко розрихлювача, то лі самого плуга залишаються, ну, скажімо такі, по-простому рови. І щоб не загорнути ці рови, треба запускати в діагональ. Ми його запустили, розрівнює воно все чотенько, показує результат беззаперечний, швидкість руху 10-11 км за годину і розхід, в першу чергу, розхід паливо-мастильних матеріалів в такі тяжкі роки треба знати. Це 2,5-3 літра на гектар.
Ось таку роботу показав наш агрегат, шлейфова борона від компанії «Agrokalina». Зараз вона в транспортному положенні, так як він покидає дане поле. А ви залишайтесь з нами, залишайтесь з компанією «Agrokalina». Слава Україні!